Ви знаєте, я почну з того, що насправді останні тижні в країні відбулися певні реальності. Перша реальність – це люди все ж таки отримали платіжки за газ. Вони їх мали можливість порахувати, пощупати, співставити зі своїм бюджетом. І можу вам сказати, що люди реально над цими платіжками плачуть. І це сльози нефіктивні, тому що їм це просто не по силам. І друге, стало очевидним, що отримати субсидію в Україні по всім тим правилам зможе тільки Девід Копперфільд і більше ніхто, тому що нормальна людина отримати не зможе цього. І можу вам сказати, що коли все з цим всім стикнулися, то, безумовно, сьогодні є єдність, оце те, що я хочу зразу сказати, є єдність більшості коаліційних фракцій в тому, щоб навести в цьому лад. Щоб зрозуміти, наскільки це важко було зроблено по відношенню до людей, просто візьміть будь-яку арифметичну дію. Газ, який поставили людям, коштує 7188. Просто банально поділіть на курс, ви отримаєте більше $300. Але російський газ сьогодні разом з імпортним європейським коштує нам 240. Так скажіть, навіть якщо 100% імпортованого газу, навіть якщо ціна абсолютно вище ринкової, то все одне це не 300. От в чому проблематика. Тобто навіть по цим двом цифрам очевидно, що з людей беруть колосально зайві гроші. Але це якщо взяти весь імпортований газ. Але насправді, коли робоча група, яка включала всіх представників всіх фракцій, це не мої висновки, це не висновки окремого депутата, це велика робоча група, всі фракції разом. І вони просто подивилися на цифри. Зрозуміло, вистачає газу українського чи не вистачає, це питання поставили. І виникло таке маленьке запитання до української влади. Чому в 2013 році, коли був злочинний режим, у нас українського газу віддавали 15 мільярдів, а сьогодні, коли демократія, всього 10. Куди поділася ця різниця?
А у вас есть ответ, куда?
Та безумовно.
Ну,
Більше того, це відповідь в цій доповіді. Просто газ українського видобутку коштує 23,5 долари за тисячу кубічних метрів. Розумієте, що нам продають по 240 з Росії і з Європи. То ця різниця, ви бачите, в 10 разів. Цей газ віддають комерсантам український, а заміщують його в балансі газом імпортованим, що збільшує майже вдвічі вартість газу для населення. І як наслідок тепло і гаряча вода, тому що там в основному газ.
І це означає, що вас просто вводять в оману. Наступне. Скажіть, будь ласка, а скільки ми споживаємо газу? Це теж, якщо завищують споживання, то не вистачає українського газу. Якщо споживання нормальне, то вистачає українського газу. Як так може бути, що порівняно з тими роками, коли у нас і Крим отримував тепло, і частина Донбасу отримувала тепло, щоб сьогодні на тепло списували на півмільярда газу більше, ніж тоді, коли і Крим отримував, і частина Донбасу? Ну, зрозуміло, що це абсолютно фальш і підробка. Но я можу вам сказати, що ми зробили ще одну цікаву річ. Ми взяли в місті Суми два абсолютно ідентичних будинки, п'ятиповерхових, там, де немає ізоляції, немає нічого. І просто взяли один будинок на одній й тій самій вулиці з лічильником, а другий будинок без лічильника. Є адреси. Ми уряду віддали адреси цих будинків. Вдумайтеся просто, що по лічильнику люди за весь опалювальний період в одному будинку спожили 180 гігакалорій, а там, де немає лічильника, на них списали 625 гігакалорій. Скажіть, будь ласка, різниця майже в 3,5 рази. Хто отримає цей газ? Куди він іде? І як може так бути, щоб два однакових будинки, один мав в 3 рази більше норматив на газ, а другий в 3 рази менше, і це факт, встановлений по платіжкам. Тобто, іншими словами, такої масштабної корупції, як є сьогодні, я можу сказати, навряд чи коли було. І тому робоча група зробила висновок. Це маленька частина звіту. Там величезний звіт з усіма таблицями, з усіма цифрами, з усім, що треба.
Ну, главные пункты только, можно?
І ми просто хотіли би вам зачитати разом з командою, яка також входить в цю групу, тільки один ключовий висновок. Процитую одну фразу. Загальний висновок. Невідкладно мають бути проведені додаткові розрахунки тарифів і потрібно негайно їх перерахувати. Це говорить про те, що всі розуміють, що ми говоримо про одні й ті самі цифри. Вчора ми добилися дуже великого зрушення, тому що вчора була спільна нарада, де був уряд на чолі з прем'єр-міністром, і були всі представники коаліції, також робоча група. Пред'явили прем'єр-міністру і урядовцям всі цифри. Вони з ними в більшості погодилися. І це означає, що уряд вчора взяв один тиждень всього до понеділка, щоб всі цифри ці звірити з своїми і після того знизити тариф. Але можу вам твердо сказати, що вже парламент Не відступить від зниження тарифів, тому що вони просто вопіющі, вони необґрунтовані, вони несправедливі і вони корумповані. І скажу останнє, чого нам вдалося вже на цю хвилину досягнути. Перше, вже ми примусили уряд прийняти рішення, щоб вдвічі зменшити норму споживання газу для тих осель, де немає лічильників. Уявіть, їм також не тільки тепло, а їм також списували в два рази більше газу. А потім цей газ продавався наліво. Зараз люди отримали платіжки ще без цього коригування. Наступний місяць вже рішення уряду ми вибили, і це означає, що мінімум в два рази буде нижча платіжка по газу. І це вже є фактом наступного місяця.
Це вже результат робочої групи і нашої боротьби.
Тобто це вже перший результат. По-друге, є другий результат, він також є надзвичайно важливий. Ви знаєте, що поставили пільгову ціну для тих осель, які споживають не більше 200 кубічних метрів газу, і їм поставили пільгову ціну. Хто використовує цей газ на опалення? У нас таких немає, у нас навіть котлів немає на такі обсяги. І тому ми добилися, що буде ця норма піднята до 350. І це означає, що значна частина людей буде платити за газ вже 3500, а не 7188. І третє останнє. Ми показали, що українського газу вистачає для того, щоб забезпечити українців. Показали на цифрах, підняли газ в сховищах, який лежить. І просто ми не хочемо, щоб над вами так сьогодні знущалися, коли і так так важко. Ну, може, ще останнє сказати про ренту.
І ще ТСК, і коли буде звіт.
Про ренту. Просто от вдумайтеся, ви зобов'язані це розуміти. Я не хочу, щоб з вами далі говорили гаслами, слоганами і річівками. Я хочу, щоб з вами говорили аргументами, цифрами і вас сприймали як партнерів, а не як просто людей, яким треба щось навішати на вуха, розумієте? Так не можна робити. І тому ми зробили все, щоб 70% ренти, яка введена на державний газ українського видобутку, був знятий через Верховну Раду. От уявіть собі, 24 роки газ, який ви отримуєте українського видобутку, не обкладався 70% податків, розумієте? А зараз, коли так важко, коли сьогодні у людей не залишилось нічого, перший рік в історії України на вас ввели податок 70% і пояснили, що це податок на олігархів. Хто олігархи? Ви олігархи? Ні. Вам просто ввели такий податок, від якого ви не можете ухилитися, і який насправді є податком на вас.
а не на газовидобувні організації.
Які є державними.
І тому його треба знімати. Ми також домовились в цьому звіті, що буде створена тимчасова слідча комісія, яка дослідить, куди подівся кожен грам українського газу. Його просто нахабно використовують в комерційних оборудках. Треба це зупиняти. Я хочу вам сказати, що наша команда вже не залишить це без результату. У нас мінімум в 2 рази можуть бути знижені тарифи, але якщо сильно попрацювати і поставити уряд перед фактом цифр, то тоді це буде значно ще більше. Тарифи, які ми пропонуємо обґрунтовані встановити, вони є прибутковими для НАК «Нафтогазу», для «Укргазвидобування». Тарифи, які встановили зараз людям, дають НАК «Нафтогазу», який не видобуває, не транспортує, нічого не робить, а лише займається корумпованими схемами, дає 33 мільярда гривень додаткової маржі, яка нічим не пояснюється. Тому тарифи, які ми пропонуємо, вони є ринкові і вони є обґрунтовані. І ще хочу вам сказати, що в Сполучених Штатах середня заробітна плата в 27 разів вища, ніж українська середня заробітна плата. В 27 разів. А газ в Сполучених Штатах дешевше, ніж зараз запропонували Україні. Так, вірніше, українцям. Так скажіть, будь ласка, де тут ринок? І де тут хоч якась справедливість? Категорично. А пенсії в 16 разів нижчі, ніж у вас. І якщо ви хочете зараз навантажити українців не ринковими цінами, а поборами, і в той же час залишити їм заморожені пенсії і заробітні плати, то так країна не виживе ніколи. Тому що головні інвестори – це люди. Вони купують все, що треба купувати, і підтримують економіку. До речі, хочу також повідомити зараз всім, хто нас слухає, що ми вчора на нараді з прем'єр-міністром добилися того, що індексація пенсій і заробітних плат на ту інфляцію, яка відбулася за останній рік і 3 місяці, буде обов'язково проведена. І проведена буде не в грудні, як обіцяли. Заморозили на 2 роки все людям, а ціни, безумовно, в 2-3 рази вище. Тому буквально ще до червня місяця буде обговорена ця тема, і в червні буде проіндексовані пенсії і заробітні плати.
Угу. Понятно. Ну, послушайте, уже пора дать.